Він був, як можна сказати, не можна сказати, а дійсно такою щирою, доброю. Він таким, знаєте, був, я б сказала, таким добродушним дуже. От таким це. Наташа, дуже шкода, що мама залишилась одна. Кажуть, без підтримки, маючи двох синів, чоловіка, і от в такому віці одна. Щирі співчуття родині.
Він для мене найдорожча людина, от, бо він віддав своє життя за волю України, за незалежність і за кожного із нас. І я йому вклоняюсь низько до землі. От. А Майдан цей став вже Голгофою в Україні. От.